Яка ж все-таки роль жінки в церкві? Багато хто каже, що жінка має бути в церкві німа, вона не має права проповідувати, навертати людей до Бога, говорити, учити. І пастор каже, якщо це дійсно так, то люди, які так думають, покажіть, де це написано чорним по білому, де Ісус про таке говорив, де Ісус сказав, що жінка не має ні проповідувати, нічого казати. Жінка да спасе свого чоловіка. Що таке церква? Це Ісус, це тіло, це голова, основа тіла. І ти подивишся книгу Откровення, так? І що там пише? Пастор каже, він завжди знаходиться в церкві. А якщо його туди не пускають, він стоїть і стукає в двері. Чого жінка має бути в церкві німою? Чого вона має мовчати? Чого вона не має права учити? Чого? Покажіть, де це написано. Ви не покажете чого. Того, що Ісус такого не говорив. Але люди, вони все одно двигають теорію, що жінка не має права говорити в церкві, учити, проповідувати. Ісус, як відомо, Він є краєугольним каменем, і його завжди оточували жінки, служили, вложувалися фінансами, ресурсами, богослужінь, вложувались і підтримували. Він навіть самарянку проповідувати послав, і вона привела ціле місто. Коли Христос воскрес, хто перший побачив його? Марія – це перша, хто побачив Христа воскресшого. І теорія, те, що жінка має тільки мовчати і не проповідувати, це брехня диявола. Диявол хоче зв'язати жінку, щоб вона не могла говорити, щоб не служила Богу, адже основна маса людей приходить в церкву завдяки жінці. Тому не слухайте брехню диявола, а правду Божу почуйте. Жінка да спасе свого чоловіка. Амінь. Будьте благословені.